Жила була потреба, і була вона страшною, ненажерливою і ненаситною. Потреба була настільки страшною, що її господар свято вірив: даси слабину, зжере з потрохами, не звертаючи уваги на крики і спроби відбиватися. Тому потребу тримали в ланцюзі в найдальшому і найтемнішому закутку. А щоб вона точно не виривалася, її тримали у нашийнику зі страху і наморднику сорому. І все було б добре, але потребі було погано. Вона скорботно вила на місяць і відчайдушно заглядала в очі усім, хто випадково кидав на неї погляд. Іноді потреба немов божеволіла. Вона в розпачі рвала намордники, нашийники, виривалася на волю. І тоді наступав хаос. Потреба носилася як божевільна, їла все підряд, розносила весь двір і будинок, її довго ловили, а піймавши, знову садили на ланцюг, обмотували соромом і провиною. І хоча вона розуміла, що чинить погано і робить щось не так, не робити вона це не могла. Вона хотіла їжі і свободи. Хотіла відчайдушно і безнадійно. Потреба любила господаря і не розуміла, за що він з нею так. Адже вона хотіла служити йому і бути корисною, але її чомусь боялися і соромились. Від того потребі теж було сумно і соромно. І в один з днів щось змінилося. І прийшов господар, і послабив зашморг сорому, а потім дав скоринку хліба. Потреба здивовано подивилася на нього, не вірячи, що відбувається, а потім акуратно взяла скоринку, боязко махнувши хвостом. Скоринка була маленька, але смачна, і від неї всередині було тепло і приємно. Потреба з подивом прислухалася до цих незвичних для неї відчуттів і блаженно заплющила очі. Тепер господар приходив частіше, приносив все більше скоринок, а іноді навіть кісточки. Потреба, бачачи його, тепер не тулилася у куток, а радісно виляла хвостом і намагалася облизувати руки. І незабаром стало ясно, що намордник сорому вже не потрібен. Та й зашморг зі страху теж. Потреба стала вільно ходити по двору, і виявилося, що вона розумна і корисна. Може приносити палички й тапки, гавкає на чужих і грає з дітьми. А якщо її смачно погодувати, то вона сама тихо йде в куток, згортається в клубок і, видихнувши, засинає.